Вітаю, друзі, а також усі інші, для кого в пеклі є своє окреме місце. І для кожного з них воно вже заброньовано. Сьогодні 14 квітня, і це 1146 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, в цей час ми починаємо огляд мапи бойових дій, що відбувається в зоні бойових дій, яка ситуація по кожній з локацій на тому чи іншому напрямку, які є перспективи у російських окупантів просування вглиб території України, і які є здобутки Сил оборони України, які стримують, мужньо стримують вже четвертий рік навалу російської сарани. Але сьогодні все ж таки це відео, воно буде присвячено не лінії боєзіткнення безпосередньої, прямого боєзіткнення з ворогом, а того боєзіткнення, яке відбувається в ближній тиловій зоні, яке відбувається в глибокій тиловій зоні України, за межами саме тих локацій, де росіяни намагаються наступати. Учора російські окупаційні війська нанесли удар по Сумам, місту, яке знаходиться так само, як і Харків, досить близько до кордону з Російською Федерацією. Десятки загиблих, десятки поранених, серед яких серед загиблих та поранених є діти. Удар було нанесено 13 квітня о 10:15 двома ракетами «Іскандер-М» 9М723 оперативно-тактичного ракетного комплексу, балістичними ракетами. Перша ракета влучила біля Конгресу Центру Сумського державного університету, друга ракета, вона вдарила по проїзній частині біля саме другого корпусу Сумського державного університету. Десятки будівель було зруйновано. Деякі будівлі зруйновані вщент. Але одна справа – це зруйновані будівлі, зовсім інша справа – це зруйновані людське життя. Це вбиті, це люди, яких неможливо буде повернути вже до життя. І це вже не перший раз, коли російські окупаційні війська використовують саме ракети 9М723 ОТРК «Іскандер» для удару по території України саме по містам, де цивільні, де не знаходяться військові. Це був Кривий Ріг. Ви пам'ятаєте, як по Кривому Рогу російські окупаційні війська нанесли удар також балістичною ракетою 9М723. Вони заявляли, що вони влучно вцілили в ресторан, де відбувалися зустрічі якихось там координаторів НАТО, якихось там західних офіцерів, якась нарада відбувалася, щось таке інше. Але відео, яке було продемонстровано саме з цього ресторану, воно показало брехню російських окупантів. Там нікого не було. Це був на той момент пустий заклад. Було тільки обслуговування, тільки персонал. А сама ракета, вона влучила по дитячому майданчику в Кривому Розі. І так само зараз російські окупаційні війська, вони заявляють про те, що нібито було нанесено удар саме по місцю, де знаходились військові, де відбувалось якесь шокування, де відбувалися якісь зустрічі, але це не підтверджується. Підтверджується тільки те, що було нанесено удар саме по цивільному об'єкту, по центру міста, де завжди вихідний день, вербну неділю збирається багато людей, де жваве вуличне сполучення, де знаходиться багато саме громадського транспорту. І завжди будуть жертви серед цивільного населення. Саме для цього було використано дві ракети ОТРК «Іскандер». Вони були використані за цікавою схемою, хоча нам дуже добре знайомою. Перша ракета нанесла основний удар і нанесла основні руйнування та серед чинників цього удару і безпосередньо великі жертви. Друга ракета прилетіла деякий час поспіль. Не одразу, хоча, в принципі, їх можна запускати майже в унісон. Якщо ми говоримо про пускові установки «Іскандер-М», то вони запускають ракети одночасно. Майже одночасно там, пауза може бути 15-30 секунд, не більше хвилини. Але ця пролетіла набагато пізніше, коли до людей вже починали підтягуватись інші співчуваючі, які намагалися допомогти. Хто вижив і хто намагався допомогти. Вже виїжджали безпосередньо служби з надзвичайних справ, щоб допомогти. Медична допомога, поліція, пожежа, пожежні служби. І потім пролетіла друга ракета. Отже, що це було? Це був удар, який був спрямований виключно на вбивство цивільних осіб. Росія зараз вона каталізує, не просто продовжує, вона каталізує тактику геноциду українського населення, української нації, громадян України. Навіщо їм це треба? Я нагадаю, що якщо ми говоримо про Сумську область, то неодноразово в своїх відео я розповідав про те, що усі ті заяви з боку деяких російських зет-воєнкорів, деяких російських в лапках експертів про те, що буде здійснюватись масштабний наступ на Суми, буде захоплено Суми, буде захоплено Сумську область. Все це виключно спрямовано для того, щоб утворювати ось ці панічні настрої в інформаційному просторі. Але ці панічні настрої повинні чимось ну, мати якесь підкріплення, якесь підсилення цієї інформаційної дії. Так, дійсно, вони зараз намагаються реалізувати наступ в Сумській області. Генерал Сирський нещодавно про це, до речі, згадував, що росіяни готуються до цього наступу, і навіть по деяким ділянкам вони навіть активізувалися настільки, щоб почати створювати відповідні умови. Але станом на сьогодні вони не мають можливості через брак ресурсів провести велику епічну масштабну загальновійськову наступальну операцію, яка б призвела до чого? До окупації Сум, до окупації Сумської області. Що вони можуть? Вони можуть імітувати, щоб залякувати цивільне населення в Україні і щоб робити ось такий тиск, я б навіть сказав би так, якийсь генерувати якесь враження на Дональда Трампа. Тому що вони хочуть йому продемонструвати. Ми можемо наступати скільки завгодно. Рік, 2 роки, 3 роки, можемо дійти до Києву, але зупиніть нас на наших умовах. Давайте, Дональд Фредович, зробіть все, як ми хочемо. Зупиніть нас, щоб ми були задоволені. Тисніть на Україну. Тобто ми зараз маємо з вами досить складну ситуацію. Гинуть люди, гинуть цивільні. І з іншого боку, а чи не так було в 22-му році, в 23-му, 24-му? Увесь той час, коли ми боремось за свободу, боремось з вами за перемогу, коли наші хлопці на передовій відчувають на собі усі ті негативні сторони війни, які не відчуваємо ми в тилу, навіть в близькому тилу. При цьому я не можу не згадати про те, що дехто взагалі відчуває це з 2014 року. Всі ці обмеження, весь цей тиск, все це пригнічення з 2014 року. Ми продовжуємо боротьбу. І отут удар по цивільним, черговий військовий злочин, він повинен змінити нашу думку. Він повинен зробити так, щоб ми почали виступати проти нашої влади, щоб ми почали виступати проти війни, щоб ми почали благати про мир з Росією за будь-якої умови і плювати на окуповані території, на наших громадян, які там знаходяться, а деякі продовжують активно допомагати силам оборони України, створюючи мережу спротиву на тимчасово окупованих територіях, що набагато важче, до речі, аніж навіть жити в прикордонній смузі. Набагато важче чинити спротив на тимчасово окупованих територіях, аніж за 10-15 кілометрів від кордону при всій повазі до всіх. І починаються саме ось такі коливання.
Мета російських окупантів зараз – це не здобутки на полі бою. На полі бою, ну давайте подивимось, що вони здобули за останній час на полі бою. Яку велику стратегічну перемогу. Оперативно-тактичного значення? Оперативного? Ні. Тактичного. А інколи навіть і цього рівня. Тобто рівень великої, непереможної російської армії, яку повинен боятися весь світ, це захоплення лісосмуги. Зараз рівень цієї армії – це 2, 3, 4 тижні, 2 місяці битися за село, де було колись 15 будинків. А зараз нема нічого. І через 2 місяці це село вони захоплюють. Зруйновано вщент, яке перетворилось в якийсь великий кратер після удару метеориту. І це потенціал російської армії. Чи зможе ця армія захопити Запоріжжя? Ні. Харків? Ні. Суми? Ні. Київ? Тим більше ні. Не кажучи вже про Миколаїв та Одесу, бо тоді їм треба буде ще й форсувати Дніпро. А форсувати Дніпро – це нагодувати якомога більше раків. Раків буде як ніколи багато на наших ринках. Але, тим не менш, ми зараз говоримо про те, що російські окупаційні війська намагаються нас тероризувати вбивством цивільних, вбивством дітей, вбивством громадян України, геноцидом громадян України з однією метою. Це їх доктрина. Це класична російська доктрина, яку вони ще прийняли у спадок з Радянського Союзу. І саме терор та руйнування, які спрямовані на морально-психологічний тиск на українців, і є наслідками того, що в них нема успіхів на полі бою. За часів Радянського Союзу існувала концепція війни саме радянської армії. Це дії тактичного, оперативно-тактичного, стратегічного рівня усіх елементів, ведення наступальних дій, бойових дій, участі в тих чи інших конфліктів, коли терор цивільного населення був невід'ємною частиною військових дій, наступальних, оборонних, немає ніякої різниці. Цивільне населення також є для радянського командування, а зараз для російського, як вони собі вважають, законною ціллю. Цілеспрямоване знищення цивільної інфраструктури, вбивство мирного населення є Є основною їх метою розповсюдження панічних настроїв серед цивільних, хаотизації внутрішньої соціально-політичної ситуації, морально-психологічного тиску на владу через цивільний сегмент, з тим, щоб змусити їх якомога скоріше капітулювати. Саме вбивство цивільних для росіян – це шлях на сьогодні змусити нас капітулювати. Вони це робили в 22-му, 23-му, 24-му роках, в 25-му вони, не маючи успіхів, тим більше на полі бою. І коли вони бачать, що їх дипломатія, умовно кажучи, також програє, вони будуть вбивати якомога більше цивільних. Ми зараз не повинні розпочинати ворожнечу внутрішню. Ми не повинні підігравати ворогу. Мене дуже здивувало те, коли дехто почали одразу використовувати, ну, скажімо так, власні політичні мотиви, користуючись цією трагедією для того, щоб підвищувати свої електоральні бали. На мій погляд, це неправильно. Коли продовжується гра в ворота окупанта, використовуючи наративи окупанта, в першу чергу саме ці персоналі повинні відповідати за свої слова та за свої дії, де б вони не знаходились. Чи вони знаходяться в Сумській області, чи взагалі по Україні, чи за межами України. Кожна з цих персоналів повинна відповідати за дії, які тільки сприяють наративам ворога. Ми ж повинні гуртуватися разом. Для нас зараз наступають досить важкі часи. Хоча для Сил оборони України ці важкі часи, вони існують вже з 2022 року, а дехто в них живе з 2014. Тому це таке собі явище, метафізичне, називаємо його так. Воно має свій вимір. Ми з вами повинні бути готові до того, що російські окупанти, вони не будуть нікого жаліти. Вони вбивають зараз, вони вбивали учора, вони будуть вбивати і завтра. Навіть уявимо собі, якщо Україна піде на їх ультиматуми і домовитись про якесь перемир'я і так далі, і таке інше. Вбивство продовжиться через рік, через 2 роки, немає різниці. Але ще більше, ще кривавіше. Тому цього пацюка, якого ми загнали зараз в глухий кут, і який кидається, а коли він в безвихіді, то він кидається як скажений, саме як скажений пацюк. Ми його повинні просто добити.
Не звертаючи увагу на те, що говорить Дональд Трамп, на те, що говорять в адміністрації Дональда Трампа, на них ми взагалі не повинні зважати і взагалі не повинні чекати від них якихось коментарів. Дональд Трамп щось сказав, коли було вбито в Кривому Розі дітей. Дональд Трамп щось сказав, коли десятки дронів пролітало по мирним містам України, Запоріжжю, Одесі, Харкові, Дніпру. Дональд Трамп якось коментував це. Дональд Трамп – це йолоп, з яким, на жаль, так чи інакше нам треба буде спілкуватися ще 4 роки, в найкращому для нього випадку. Але це не означає, що ми повинні від нього залежати і думати, а що скаже Дональд Трамп, коли ми будемо робити наступний крок. А наступні кроки ми обов'язково зробимо. В пам'ять за усіх. Не тільки за тих, хто загинув в Сумах 13 квітня, а й за дітей Кривого Рогу, за дітей Маріуполя, за сім'ю, родину, за Тіросу в Одесі, за Бучу, за інші міста. Те, що ви бачите за мною, це колись буде в реальності, не тільки в імітації штучного інтелекту. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нації!